Дорогі друзі, всім вам добрий день. Наступна зустріч на наших екранах. І Вадим Бакланов грає проти Петра Осипенка. Що ви? І ось бачимо, Вадим Бакланов виграє розкат і в якості першої дисципліни обирає комбіновану піраміду. Комбінована піраміда до двох перемог за старими правилами. Це буде перша дисципліна. Нагадаю, що граємо ми у двоборство. За правилами двоборства, комбінована піраміда за старими правилами і вільна піраміда з продовженням до 22 куль за рахунку 1-1. Ще один розкат, і переможець обирає сет для контри. Тільки що ми з вами бачили гру дуже цікаву, до речі, гру між ким? Між Миколою Шишкіним і Іваном Максютою, де Шишкін обрав в контру комбіновану піраміду, але на свій вибір тим не менше програв. Вау! Вау, як цікаво починається ця зустріч. Дуже активно розбив Вадим і відразу отримує від Петра Осипенка свій всередину. Для обох суперників це вже друга зустріч. Потихеньку розкручується коло нашого турніру, такий маховик. І Осипенко в першій грі обіграв Дар'ю Романюк 2-0, ну а Вадим Бакланов виграв у Олександра Шутки. В рейтингу поруч стоять, в рейтингу нашої ліги, Вадим Бакланов четвертий, відповідно четвертий сіяний на цьому турнірі, ну а Петро Осипенко під п'ятим номером. Переможець цієї зустрічі виходить у фінал. Ну, вже, до речі, у нас на цю хвилину маємо 5 результатів першої хвилі. Осипенко Романюк 2-0, Шутка Бакланов 0-2, Король Осипенко Юрій 1-2, Олексій Мостя Михайло Дедечко 2-0 і Іван Максюта Микола Шишкін 2-1. І ще з першої хвилі ніяк не завершить зустріч Олексій Фесенко з Петром Сорокіним. Ну і також перше коло – це ігри Кропов Івано і Володимир Селіванов Олег Відов. Нагадаю, що 16 гравців беруть участь в цьому турнірі. Взагалі-то відібралося 18, але Сергій Чірва та Сергій Лемешев не змогли взяти участь в цьому турнірі, тому у нас 16 учасників, повна сітка, красиво, все зрозуміло. Сітка 16 на 8. Сьогодні, в принципі, планував я, що будемо грати сьогодні чвертьфінал, але щось мені підказує, дорогі друзі, що чвертьфінали будемо грати завтра, бо досить повільно все відбувається, дуже такі потужні зустрічі, всі борються і жодна зустріч не завершилася навіть за 3 години. І ось Петро Осипенко, який вів 1-0, після цього удару зрівнює рахунок, і він стає 0-0. 0-0, вибив кулю за стола, мабуть, Петро вирішив, що забагато куль на столі, вирішив одну вибити, але бачимо, що така акція не мала успіху, бо тепер треба виставити навпаки, куль стало більше на столі, побільшало було 15, стало 16. Також нагадаю, друзі, що ми сьогодні дуже, дуже, дуже уважно слідкуємо за подіями в Албанії, де йде супер події, це чемпіонат Європи, командний зі снукеру, і сьогодні наші Михайло Ларков і Антон Казаков просто в якійсь нереальній боротьбі вибороли перемогу у команди Вельсу 3-2. В контрі на рожевій кулі наші хлопці перемогли, і сьогодні о 17:00 ми дивимося гру Україна-Мальта, і це буде фінал. Ну, про це поговоримо трошки вже ближче до фіналу, а поки що вся увага нашій грі. Бакланов Осипенко. І Вадим Бакланов зараз буде бити в куточок, удар, гол. Удар, гол і перша куля на рахунку Вадима Бакланова. Потужний гравець, один раз доходив до фіналу одного з наших 10 турнірів відбіркових. Ну і сьогодні він буде, я думаю, що буде фаворитами в цій грі.
Хоча, звичайно, Петро Осипенко також зовсім і зовсім не подарунок. Переможець виходить до, як я вже сказав, до чвертьфіналу. А ось той, хто програє, буде грати в нижній сітці або з Олегом Відовим, або з Володимиром Селівановим, або з Геннадієм Королем. Думаю, що з Геннадієм Королем.
Продовжується. Так, а что такое? Я не понял. Что за пиздец? А ты трогал, когда... А, ты ж не там, ты ж не там.
Зачем?
Извини.
Да я не.
Нихуя не понял.
Похоже, на жаль, згоріла камера і, скоріше за все, сьогодні не вдасться нам продовжити трансляцію. До наступних зустрічей.